Мармурова хвороба, мукополісахаридоз, лістеріоз. У медичному переліку таких термінів ще десятки. Вони під грифом «рідкісні хвороби». Більшість з них у світі вже лікують. А от в Україні ані закону про рідкісні захворювання нема, ані грошей на їх лікування. Тож такі недужі, як Oleg Popadynets, змушені стояти із простягнутою рукою перед державними мужами і просити врятувати їхнє життя.
Олежику чотирнадцять, а він схожий на казкового гномика. Важить хлопчик близько двадцяти кілограм, а на зріст лише метр. Він заручник рідкісного генетичного захворювання мукополісахаридоз, синдром Моркіо.
Це хвороба накопичення, вони відкла... е, брак ензиму ферменту і відкладається в певних, е, ну, в певних частинах, в певних органах нашого організму. Но при синдромі Моркіо переважно відкладаються там, де є хрящова тканина.
До трьох років батьки навіть не підозрювали, що синочок хворий. Тепер Олегова медична картка схожа на енциклопедію діагнозів. Адже ще десять років тому, що з хлопцем ніхто з медиків не знав. Лише згодом генетики у Львові із сарказмом оголосили мамі хлопчика страшний вердикт.
Вона каже, я почала її допирати, що, щоб вона сказала конкретно, що того. Вона каже, ну, я вам скажу правду, та в Львові генетичка, що ви, значить, поставте хрест, бо дитина жити не буде, та й отаке.
Тоді батькам сказали, хвороба не підлягає лікуванню і ліків нема. Та через чотири місяці рятівні медикаменти з'являться на світовому ринку. Вони можуть врятувати Олега і зробити з нього нормального підлітка. Та приймати їх доведеться все життя. А ціна за рік лікування – чотириста п'ятдесят тисяч доларів.
Я не хочу вмирати за те, що я живу в країні, не має значення країна, всюди діти мають лікуватися, всюди діти лікуються, де Америка, де Німеччина, у Польща.
Ці ліки мали б закуповувати за кошти МОЗу, та таких грошей у скарбниці Кабміну нема. Тож згорьованій мамі урядові лікарі лише надсилають пакети відмов і запевняють, вся проблема у фірмі-виробникові. Саме вони не хочуть реєструвати в Україні медикаменти.
Так якби фірма-виробник повинна подати заявку, але ж фірма-виробник повинна бути впевнена в тому, хто буде закупляти ті ліки. Зареєструвати, то вони можуть зареєструвати, але хто буде купляти ті ліки?
Сьогодні офіційно в Україні живе сім дітей з діагнозом мукополісахаридоз. Неофіційно шістдесят. У кожного з цих хворих свій тип недуги, та про такі нюанси знають не всі українські ескулапи. У районній лікарні Борислава, де мешкає Олег, взагалі нічого не можуть сказати про таке захворювання.
Я хочу е, підняти. Я, то є ендокринологічна, я її підняти зараз, зараз. Е, Би то було мудро, якби то, то піде по цілій Україні, я не хочу теж говорити.
Та ані мама, ані родина хлопця, ні сам Олежик не опускає рук. Поки що хлопчик проходить болісні операції. Щодня тренує руки та ноги, аби м'язи не атрофовувалися. Мріє покопати м'яч, натомість ліпить, малює та грає в шахи.
Ну давай, Олеж, іди де.
Я перший, я перший.
Ну давай ти.
Вілідік перший.
Ага, білі, ну да. Так.
Так сталося, що ці недужі діти вважаються маленькими геніями. У них надзвичайна пам'ять, хороший голос і унікальне мислення. Олежик мріє, коли виросте, співатиме, аби допомогти таким, як він. А як не підкорить сцени, то винайде український аналог закордонних ліків.